У Житомирській обласній універсальній науковій бібліотеці імені Ольжича відкрито перший в області інклюзивний читальний зал. Інклюзія – процес збільшення ступеня участі всіх громадян у соціумі, насамперед тих, що мають труднощі у фізичному чи розумовому розвитку. За підтримки Посольства США в Україні здійснено технічне оснащення Житомирського інклюзивного читального залу для читачів із обмеженими фізичними можливостями. Усі послуги безкоштовні.
I wanted to thank the library for inviting us here today.
Я хочу подякувати бібліотеку, що вони нас сьогодні запросили.
So the United States is always very happy to contribute wherever we see mutual areas of cooperation. And this library and the opening today is part of our Library Electronic Access Program.
Посольство Сполучених Штатів Америки завжди дивиться і шукає ті ділянки нашого життя, де ми можемо допомогти. І сьогодні, відкриваючи цей інтернет-центр в рамках програми «Інтернет для читачів публічних бібліотек», саме одна з таких ділянок.
We have library electronic access programs in nearly 200 libraries around Ukraine.
Відповідно до цієї програми «Інтернет для читачів публічних бібліотек» до 200 публічних бібліотек отримали інтернет-доступ для своїх читачів.
And here today we are actually providing technological equipment for the visually impaired.
І в цій бібліотеці сьогодні ми відкриваємо центр, до якого ми допомогли придбати технологічне обладнання для людей, які погано бачать або не бачать.
Зал пропонує читачам доступ до мережі інтернет, прослуховування аудіокниг, відтворення інформації у формах, доступних для сприймання людьми із вадами зору, участь у психологічних тренінгах.
По-перше, це на кожному комп'ютері встановлене спеціальне програмне забезпечення, яке допомагає людям з вадами зору зчитувати інформацію з екрану. Це спеціальна програма JAWS, яка озвучує ваші всі дії на комп'ютері.